Коли втрачаємо когось, здається, що щось всередині нас руйнується. Хочеться сховатись, мовчати або ж навпаки кричати. Люди радять жити далі, але як саме це зробити, не пояснюють. Чому ми по-різному реагуємо на втрати і що робити, коли біль стає непереборним? Сьогодні разом із психологинею Софією Коноводовою шукаємо відповіді на ці питання. Тебе більше нема. Як мені жити далі? Мені досі болить. Я точно не впораюсь. Я вчуся жити з цим, але ти завжди в моєму серці. Добрий день, Софія. Дуже раді бачити вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Софія Коноводова, психологиня, консультантка в ка пе те, членкиня Української асоціації когнітивно-поведінкової терапії. Освіта психологічна, Рівненський державний гуманітарний університет. Спеціалізоване навчання в ка пе те напрямку, Український інститут когнітивно-поведінкової терапії. Практика півтора роки із депресивними станами, підвищеною тривожністю, самооцінкою, супровід прожиття втрати, поведінкові проблеми та підвищення стійкості до життєвих обставин. Зрештою, таку ми обрали з вами болючу тему, але її варто проговорити. Я думаю, що це, на жаль, актуальна тема в наших реаліях. Тому, зрештою, поділіться, будь ласка, як ми переживаємо втрату близької людини і чому це більше, ніж просто смуток.
Так, знаєте, насправді тема дуже актуальна дійсно, тому що, враховуючи реалії нашого сьогодення та через повномасштабне вторгнення горя люди зазнають все частіше, і дуже багато сімей стикаються з цим, і часто люди не знають, як дати собі раду. Що стосується самого горя, знаєте, у нас в суспільстві є певна ілюзія, що це щось дуже негативне, і цього треба швидше позбутися, та швидше пройти цей період і жити далі. Але насправді горе, жалоба – це форма любові. Так? Тобто це стан, коли ми втрачаємо людину, але в цьому контексті ми переносимо цю прив'язаність, цей зв'язок всередину і продовжуємо там цей стосунок. Так? Тому, знаєте, смуток, по суті, це таке швидкоплинне, так? Горе ж – це у нас сформований такий постійний стан, та, через якусь подію.
Зрештою, як ми переживаємо ось цю втрату близької людини? Я думаю, що, як ви і сказали, що смуток – це таке швидкоплинний процес, тому а горе ось воно довго, довше тебе затягує і будь-яку людину, особливо якщо це ну, близька така вам людина.
Угу.
Тому як ми переживаємо саме?
Знаєте, ми відчуваємо душевний біль, так. Але варто пам'ятати, що жалоба – це форма любові. І нам дуже важливо перенести цей стосунок, знаєте, так всередину себе і продовжувати плекати цей стосунок. І я, я відчула це на собі. І, і знаю, що ця любов, вона продовжується, бо у двадцять другому році, під час початку повномасштабного вторгнення, мій чоловік служив у силах спеціальних операцій сімдесят третього морського центру, і він брав участь у звільненні Херсону в той час. десятого червня він загинув. І, і знаєте, це дуже важкий період. Так, це, це кардинально змінює бачення світу. Це ламає людей і дає їм можливість, знаєте, формувати себе по-новому в тих реаліях, які, які є на тому часі. І коли ми маємо, знаєте, таке бажання, е, часто нав'язане суспільством, швидко позбутися тих негативних почуттів, то ми відчуваємо ще більше, знаєте, так, погіршення стану. Тому що, по суті, основне, що нам потрібно, це не, не прогнати від себе це почуття болю, а оселити його в себе всередині, знаєте, дати йому місце там і усвідомити, що це є теж форма любові, та, яку ми несемо на протязі усього життя.
Зрозуміло, ось ви говорите про біль, що його треба відчути. А от багато людей саме замовчують цей біль.
Угу.
Що таке замовчування болю і як цього позбутися взагалі? Як це впливає на саму людину, на її психіку і на стосунки з іншими?
Знаєте, замовчування в цьому контексті, воно часто провокується суспільством. Основне, що важливо в період горювання, чи бути то на початку, чи, чи то е, вже на таких пізніших термінах е, після втрати, основне – це говорити, та, розповідати історії, згадувати, тому що це є найцінніше при прожитті втрати – говорити про людину. Але часто так трапляється, та, що суспільство не хоче слухати. Тобто нас намагаються заспокоїти, та у нашому суспільстві є певний культ такого позитивного мислення. Та, і ми всі а, приймаємо добре людей, які завжди щасливі, завжди усміхнені. Та, і коли хтось є без настрою, е, по тій чи іншій причині, ми дуже так хочемо, знаєте, щоб та людина знову посміхнулася і пішла жити щасливе своє життя. Але період горювання – це не про це.
Це про постійний, знаєте, такий смуток, це про ем, період, коли наша психіка максимально, знаєте, так е, занурює людину всередину, і людина там проживає свої внутрішні процеси, там гоїть свої рани. Але дуже ми так в той період виключаємо зовнішні процеси. Та? Тобто нам стає байдуже на різні сфери життя, на роботу, на друзів, на якісь розваги, нам на то все байдуже. Але в ці моменти ми так дуже, знаєте, проживаємо багато всередині. І всі наші переживання, вони націлені саме на внутрішні процеси. Часто так трапляється, що умовно, та, ми розповідаємо родичам, найближчим, друзям, та, про, а, так як в моєму випадку, про чоловіка, про кохану людину, яку я втратила. Так? І коли люди так умовно по разу послухали про ті історії, про якісь спогади разом, та, щось таке, то уже в подальшому є таке внутрішнє відчуття, що ну що вже розповідати, та, ніби от все вже розказано, для чого людей, знаєте, так от е, понурювати в той стан, я краще буду носити то сама. І саме через те та, так трапляється, що ми перестаємо говорити про людину, бо, бо це важко. Але з іншої сторони, знаєте, не дивлячись на той біль, це і є любов. І, і тут дуже важливо, щоб не було цього замовчування.
Угу. Треба пережити, пропустити через себе.
Люди замикаються, так. Але дуже важливо, знаєте, не закриватися і говорити про цей біль, mm. нести цю пам'ять.
А чи обов'язково горе проявляється через сльози, через істерики, саме через оце замовчування, як ви говорите? І чому ці прояви горювання, вони відрізняються дуже?
Угу. Ну, знаєте, почнемо ми з того, що кожен з нас є дуже індивідуальний. Ми усі маємо певні, знаєте, такі копінгові стратегії мислення, да? Тобто щось, що ми сформували в певний період життя для нашої адаптації. Та, ми маємо певні глибинні переконання, ми маємо певне своє власне ставлення до прояву емоцій, чи того, чи маємо ми страхи на рахунок на рахунок суспільства, та, наприклад, там соціальна тривога, чи як нас сприймуть, чи нас осудять, ось такі моменти. І це все, звісно, впливає на те, як ми проявляємося в суспільстві, маючи таке горе. Так? Тобто, але, по суті, іноді так трапляється, що є й інші фактори, які впливають. Іноді, знаєте, може бути так, що Є супутні моменти, які не дозволяють людині проявити те горе, відчути навіть його. Наприклад, от е, маю знайому, вона є мама трьох діток, та, у неї загинув чоловік, і вона фізично не може собі дозволити це все покинути, знаєте, через відповідальність, через купу обов'язків, для того, щоб от, е, піти, закритися у собі, та, чи якось давати собі час на, на ті ритуали і на те прожиття втрати. І вона замикається від того. Та? От і ми маємо в такому контексті вже поняття як відтерміноване, таке ускладнене горювання, бо воно так чи інакше воно знайде свій вихід. Тобто факторів насправді дуже багато, які впливають на те, як ми проживаємо це горе. І так, дуже індивідуально воно все складається, але основне пам'ятати, що, знаєте, немає правильного чи неправильного проживання горя. Насправді цей процес є дуже природній і в більшості своїй він не потребує якоїсь допомоги спеціаліста. Та, ми говоримо тільки про ті моменти, де це є ускладнено. Ми маємо чути себе, відчувати, чого нам хочеться у ті моменти, прислухатися, і тоді цей процес буде йти так, як він має йти.
Як щодо етапів горя, чи існує це? Чи можна застрягти на якомусь одному етапі, чи можна його взагалі перестрибнути? Як ви вважаєте?
Угу. Взагалі етапи горя, знаєте, це модель психологині Кюблер-Росс. І вона пов'язана не так із горюванням та при втраті якоїсь близької людини, як із прийняттям власної смертності. Тобто вона проводила дослідження по спостереженню за людьми, яким повідомили про те, що вони смертельно хворі. В нашому суспільстві та е, перейнята ця модель і сформований такий певний міф, що при проживанні втрати ми маємо там ті етапи заперечення, гніву, депресії, так і так далі. Але проблема полягає у тому, що коли ми, знаєте, так звертаємося до тої інформації, часто в інтернеті, ми починаємо підганяти себе під ті рамки. І тоді дійсно ми можемо, знаєте, так збитися зі шляху е, того внутрішнього правильного проживання, яке би нам було потрібне. Тому, на жаль, знаєте, таких етапів, які от можна пройти і поставити собі галочку, їх немає. Основне, що потрібно розуміти, що кожен з нас під впливом певних факторів та проживає все по-різному. Тобто ми тут враховуємо і якісь супутні фактори, чи то, можливо, накладання одне на інше горе, та, коли ми втрачаємо когось в короткий період часу один за одним. Чи, наприклад, наявні у людини вже якісь посттравматичні стресові розлади, та? Чи, чи якісь супутні психічні розлади, там, чи депресія, чи тривожність і так далі. Тобто це може впливати на проживання горя. І коли ми, знаєте, так дуже хочемо підігнати себе під ті е, етапи, які озвучуються в суспільстві, то люди часто відчувають, що з ними щось не так. І це насправді так часто є проблема, тому важливо розвінчувати такі міфи.
Угу. Ну і так само у суспільстві багато хто вважає, що простого слова «тримайся» вистачить в цьому плані.
Угу.
Чому цього, саме цієї фрази варто утриматись, коли ти намагаєшся підтримати людину, яка втратила іншу людину? Як нам допомогти собі правильно підібрати, можливо, слова, можливо, дії?
Угу. Знаєте, так, по собі знаю, що слово «тримайся» – це такий просто жахливий тригер, тому що відразу виникає в голові, знаєте, запитання, за що триматись?
Так.
От за що триматись? Та? Тобто саме слово, воно зовсім не тактовне в цьому випадку. Але так, щоб дуже гарно, дуже добре, дуже тепло підтримати людину, основне, що нам важливо, це бути поряд і бути слухачем. Так? Тобто дати можливість людині говорити, говорити про своє горе, говорити про свою любов, бути поряд і не осуджувати. Важливо, знаєте, не казати е, певних е, таких фраз, е, особливо релігійних, таких нетактовних, щодо того, що Бог забирає найкращих, там, чи так мало трапитися, він уже не відчуває болю, значить, він в кращому місці, та ось такі речі. Вони дуже тригерять людей. Взагалі, якщо ми беремо такий перший період, знаєте, переживання горя, таку гостру втрату, тобто це десь орієнтовно перші декілька місяців, ми тоді взагалі дуже дратуємося на будь-які слова підтримки. Тобто, по суті, будь-яке бажання людей допомогти чи полегшити стан, воно призводить до, до певних е, таких проявів гніву, можливо, роздратування, та? І в силу певних обставин люди можуть придушувати це у собі, щоб там не шкодити рідним. Але ось в таких контекстах, та, тут дуже треба бути обережним. Не вживати таких слів е, щодо заміни людини, яку ми втратили. Та? Там, наприклад, вийдеш заміж ще раз, або народиш ще одну дитину, та? Бо це є дуже нетактовно, дуже недоречно. Тобто ми уникаємо таких речей, але ми поряд, ми є слухачем, активним. Та? Ми намагаємося не уникати спогадів про людину, та? У звичайних буденних розмовах, якщо ми стикаємося з якоюсь справою, яка була поєднана, та, пов'язана з цією людиною, ми не уникаємо, ми не замовчуємо тих спогадів.
А як собі допомогти?
Угу.
Як допомогти собі не втонути під час горювання? Що насправді допомагає?
Угу. Знаєте, перше, що є важливо, це усвідомити, що це є форма любові. Це трохи змінює сприйняття того, що ми відчуваємо. Початково важливо, знаєте, розповідати історію. Історію життя людини, історію вашу спільну. Говорити про людину. Це дійсно дає полегшення. Та? Тобто ми несемо, знаєте, такий, ми висвітлюємо пам'ять, так буде доречніше сказати. Ми висвітлюємо пам'ять цієї людини. Звісно, ми мусимо турбуватися про себе. І в такі моменти, знаєте, дуже гарно працює одна техніка. Я її на собі перевірила та і використовую з клієнтами. Це техніка двох кімнат. Та, коли ми умовно уявляємо, що наше життя в цей період поділене на дві кімнати. В одній кімнаті ми горюємо. Та, в тій кімнаті ми маємо простір для всього, чого ми хочемо. Плакати, кричати, якщо хочеться співати, писати листи, говорити вголос із чоловіком, та, чи з дитиною, з тим, кого ми втратили. Жалітися йому на те, що відбувалося на протязі дня. Я так робила постійно, певний період. Я приходила додому і просто уявляла його в одному місці, та, і розповідала йому про те, як мене в той період дратували люди із недоречною підтримкою. І знаєте, це дійсно допомагає. Але важливо, щоб в тій кімнаті, та, уявній такій, ми були декілька годин на день. І поверталися в іншу кімнату, в кімнату свого життя, де ми виконуємо іншу роль, де ми є мамою чи дружиною, та, чи ми є е, кимось у професійній сфері, де ми продовжуємо турбуватися про себе і де ми, знаєте, приділяємо час кожній з наших сфер життя. Бо це є теж важливо. Для того, щоб, знаєте, так не потонути в тому горюванні, нам потрібно мати його дозовано. І це не про, це не про зраду та, тої людини, яку ми втратили, що ми йдемо в ту кімнату горювання лише на декілька годин. Це про можливість, знаєте, мати ресурс на те, щоб гідно нести ту пам'ять.
А які ще є важливі ритуали під час горювання, щоб навчитися жити в цих реаліях втрати?
Угу.
Насправді наша психіка дуже любить ритуали. І та, починаючи від таких першочергових, таких, знаєте, загальних поховання, там, прощання, та ось такі формати, вони теж є дуже цінними. Але ми можемо для себе формувати і інші ритуали. Це може бути пов'язане щось із особистою історією, та, наприклад, ритуали прощення, коли залишаються якісь образи між, між людьми, та, чи е, можуть бути формати якогось прощання. Тобто тут дуже гарно адаптовувати це під те, що внутрішньо хочеться. Я зустрічала різні історії, насправді, часто люди, знаєте, можуть запускати в небо ліхтарики, ці китайські такі, та, що підпалюються і летять. І вони от таким чином відчувають, що вони от щось відпустили, наприклад, образу якусь, чи, чи самі попросити вибачення, та, написати листа, наприклад, людині. І позбутися його тим способом, який для людини буде в той момент доречним. Тобто ритуалів насправді є дуже багато, але вони цінні, вони допомагають, і їх можна завжди адаптувати під себе. Основне, знаєте, не сприймати їх як щось, що має одобрити суспільство. Тобто в такому контексті краще прислухатися до внутрішнього, е, такого, знаєте, голосу, поклику і, і дозволити собі робити те, що дуже хочеться.
Чи справді час лікує? Це вже наше буде останнє таке заключне питання. І хотілося б все якось підсумувати.
Угу.
Все, що ми проговорили, прям так змістовно. Можливо, будуть якісь приклади, що от людина справді пережила втрату, відпустила, але все одно вона ж не повністю відпустить цю людину, тому що це її близька людина, вона буде про неї думати, вона буде і про неї згадувати, тому повністю ми цього не зробимо.
Угу.
І, мабуть, не потрібно, я так вважаю. Так. І час лікує, чи це міф?
Час не лікує. Ми вчимося з цим жити. Та, і я вважаю, що, знаєте, поняття відпускати людину, його можна трактувати по-різному. І найкраще, що можна зробити, це перенести стосунок з людиною у внутрішній світ. Та? Час від часу звертатися до неї, мати якісь свої місця. Не обов'язково це може бути цвинтар. Це може бути, знаєте, місце в будинку, або якесь місце, де ви разом проводили час, чи якесь пам'ятне місце для вас. І звертатися туди періодично, щоб, знаєте, так поговорити чи побути, відчути цей зв'язок. Важливо не втрачати зв'язок. Та? Коли люди говорять про відпускання, вони Вони часто говорять про те, щоб забутися, та, жити далі, втратити цей зв'язок. Але важливо, знаєте, трактувати це з тої точки, щоб ми могли фізично відпустити людину, але щоб ми плекали той стосунок всередині. Ми вчимося жити з горем, так. Я вам скажу, от минає третій рік, як мого чоловіка немає поряд живих, так? Але я завжди відчуваю його поряд, знаєте, так, духовно. І я знаю, що він турбується про мене. У мене є певні місця, куди я ходжу, щоб поговорити з ним. І так, в пам'ятні дні важко, дуже важко. Але важливо турбуватися про себе в такі дні. Взагалі, якщо ми беремо, знаєте, перший рік та е, після втрати і усвідомлення того, як, е, як допомогти собі, то дуже важливо, знаєте, так, скласти собі певний план. План е, днів, пам'ятних днів або важких днів. Чи це може бути Різдво, чи це може бути річниця. Так, і нам дуже важливо, щоб ми в такі дні, знаєте, більше турбувалися про себе. Якщо є бажання та попросити когось побути поряд у ці дні, або навпаки дати собі можливість усамітнитися та і провести якісь речі, там, чи ритуали, чи, чи ті дії, які от відчувається необхідність провести. І дати собі право, знаєте, побути, побути нерадісною, не такою, як вимагає суспільство, а дати собі право, знаєте, побути у смутку, поплакати, позгадувати. І, і це теж важливо, тому що це наша історія, та. Ті люди – це частина нашого життя, навіть якщо вони тепер не з нами. І важливо продовжувати цей стосунок.
Дуже дякуємо вам за цю щиру та відверту розмову. Сподіваюсь, що люди послухають нас і вони проймуться цією історією, цією пита-, цими питаннями і дадуть собі час погорювати. Якщо ви втрачаєте близьку людину, не біжіть від болю, зупиніться, побудьте в ньому. І тоді з часом з'явиться не тільки розуміння, як жити далі, а й чому варто. У наступному випуску ми поговоримо про ще один стан, у якому часто бувають ті, хто втратив, про депресію. Бережіть себе, до зустрічі!